42-річну Оксану з Дніпрорудного привезли в обласну інфекційну лікарню більше тижня тому. В неї ботулізм. Рідні пацієнтки кажуть, за день до цього вона їла в'ялену рибу, яку придбала у магазині. Коли медики встановили діагноз, виявилось, потрібних препаратів для лікування немає. Сироватку довелось шукати родичам.
По интернету вот где-то нашли. Вот это спасла сыворотка и то, что мы вовремя просто ее оказали в запорожской реанимации, в областной больнице.
В облдепартаменті охорони здоров'я кажуть, сироватки від ботулізму дійсно немає. Це проблема не тільки для Запорізької області, така ж ситуація по всій Україні. Раніше ліки закуповували в Росії. 3 роки тому дія сертифікату закінчилась. З тих пір централізовані поставки препарату відсутні.
На сегодняшний день мы не получили ни одного флакона сыворотки, а они должны, сыворотки вакцины поставляются централизованными поставками из Министерства здравоохранения.
Наразі Мінздрав звернувся до міжнародних організацій, аби отримати ліки як гуманітарну допомогу. Медики кажуть, перші симптоми ботулізму – нудота, слабкість, проблеми із диханням та порушення зору. Зараз у Запоріжжі діє спеціальна комісія, яка перевірятиме рибу, м'ясо та консерви у магазинах і торгових точках.
Враховуючи, що факти захворювання мали місце в Комунарівському районі, тому комісія там вже працює, працюють комісії і в інших районах. За дорученням міського голови, значить, в найкоротший термін після проведення перевірки, значить, інформація про результати перевірки, виявлені порушення буде надаватись до нашого департаменту надання адміністративних послуг.
Аби не опинитися у лікарні, слід ретельно перевіряти продукти. Їх неправильне зберігання та приготування – головна причина інфекції. А при перших симптомах слід негайно звернутися до медиків.